Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Сьогоднішній праздник святих Петра і Павла є особливим для іменинників і іменинниць, тому в першу чергу привітання їм, нехай святі покровителі вимолюють у Господа для вас ласк і не будуть для вас добрими взірцями для наслідування. Я давно вже не виходив у прямі ефіри, на то були певні причини, але сьогодні вирішив таки вийти і де з чим з вами поділитися. Я цими днями перебуваю у Хмельницьку на реколекціях у парафії, бачите, такій маленькій дерев'яній церковці в самому центрі Хмельницького. Церква називається Святих Новомучеників Українських. Тут служить такий наш священник, отець Микола Шпитальний. І завтра буде храмове свято. Але ця церква розташована в дуже цікавому місці. Я вам зараз покажу, що це за місце. А це місце, де спочивають воїни радянської армії, які загинули в часі Другої світової війни. Ну і, очевидно, як робилося це за радянських часів з усією помпезністю, монументальністю, щоб цвинтар нагадував тих, які віддали своє життя за комуністичну ідею. І гарний цвинтар, великий цвинтар, але подивіться, як він виглядає. Ось такий цвинтар великий, це військовий цвинтар. Там була зірка, її вже зняли. Посередині знаходиться, немов би оце окоп. Бачите, окоп. Ну і тут спочиває радянський солдат. Дальше імена загиблих. А дальше погляньте, будь ласка, на могили цих радянських солдат. Всі могили, як одна, є без хреста. Прошу поглянути на розмахи. Я спробую підійти до однієї з могил, щоб вам показати, як вони виглядають. Ось тут ще дохоронені, пише 54 чоловіка. А ось так виглядає цей радянський військовий цвинтар. Бачите? Ну і ось такі написи, що тут спочивають вічно героям, полеглим у боях Другої світової війни. Прошу.
Прошу. Очевидно, щоб ми розуміли, що навіть розказують мені місцеві представники влади і духовенства, що не всюди під цими символічними могилами спочивають тлінні останки воїнів, бо тому що на тих могилах, більшість імпровізованих, переважно ніхто не спочиває, і тому там навіть немає написів, що тут спочиває такий і інший. Це мало служити радянській ідеології, яка мала підкреслювати те, що потойбічного життя не існує, Бога немає. Але от люди поклали життя своє за ідею, яка умерла тоді, коли померли люди. Але що цікаво, сюди збиралася влада постійно на день примирення 8 травня. І хтось підказав таку думку, каже, слухайте, ми збираємося, говоримо пафосні слова, але тут здала бися капличка. І в певний момент тут взяли і побудували ось таку церковцю. Майстри з Яблуниці будували церковцю новомучеників українських, яких папа Іван Павло II проголосив блаженними в часі свого візиту до України у 2001 році. І от такий парадокс. Ззаді спочиває величезна спроба показати, що радянська ідея жива, невмируща, але вона умерла. Вона тяготить на пам'яті. А церква ця показує, що всі, що боролися незалежно від віри і сповідування, вірили чи не вірили, що вони мусять перейти через браму смерті, за якою їх зустріне Господь Бог. І це десь у такий час війни нагадування усім нам про те, що боротьба наша триває ціле життя. Зараз в особливий спосіб, бо триває війна. Кожна війна є безглузда, бо втрачається найцінніше людське життя, але війну саме провокують ті люди, які не вірять в життя вічне, які думають, що вони вічні на цій землі. І щоб зупинити отих невірків, то треба, щоб інші то зло зупиняли, покладаючи своє життя. Але завжди віра в життя вічне перемагає невіру в потойбічний світ. Віра в життя вічне – це основа нашої віри. Бо хто не вірить у життя вічне, той не вірить у Бога. Основою християнської віри є саме те, що вона перемагає смерть. У цей день, я думаю, використаю цю нагоду, щоб вам показати, як віра в життя вічне ось перемогла величезну ідеологію радянську. І сьогодні ті воїни, які чи тут поховані, чи їх нема, свої погляди скеровують на цю церкву, яка є символом Бога, що присутній серед нас тут і там. Ніколи не сумніваємося, що навіть в найтяжчих темних часах Бог є нашим світлом. Нехай Бог провадить кожного і нашим народом. Благослови Боже наших воїнів, їхні родини, весь наш нарід. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Сьогодні я кажу на тому місці, де колись лунала слава Радянському Союзу. Чи це не чудо Боже? Гарного дня!